Шановні друзі, дуже цікаві новини. Хто навів російські ракети на українські ВПК? Як ви вже всі знаєте, з 29 по 2 січня кілька разів Україна була обстріляна російськими дронами та ракетами. І от, за інформацією журналіста Ігора Мосійчука, декілька ракет влучили у підприємства українського ВПК. Насамперед КБ «Луч», на якому вироблялися ракети «Нептун», які, ми пам'ятаєте, цей крейсер «Москва» потопили. Також вироблялися «Стугни» та багато чого іншого. Окрім цього, були знищені склади з високоточними ракетами. Також загинула частина персоналу, спеціалістів із українського ВПК. Я думаю, ні для кого не секрет, що в ці дні були прильоти, ходило в інтернеті дуже багато відео з прильотами. Хоча заявляли, що все було збито, але це абсолютна брехня, прильоти були. І от, хто ж навів на ВПК оці самі російські ракети? Виявляється, що наводчицею стала керівник Держаудитслужби Алла Басалаєва, яка незадовго до цього прильоту проводила, ця служба аудиту проводила аудит на українських заводах ВПК, після чого на своєму сайті Держаудиту виклали звіт по цьому самому аудиту, в якому були вказані і контракти, і що виготовляється, навіть адреси. І я думаю, ви прекрасно розумієте, як працюють російські хакери, російська агентура, тому така інформація не могла пройти просто так. І зараз дуже цікаво, як будуть вести себе СБУ, НАБУ, ДБР та багато інших оцих спецслужб, які арештовують людей за відео прильотів. А тут просто людинка виклала координати, де знаходяться ракети, де знаходяться заводи, по яким потім і прилетіли ракети. І я вам скажу, це ж не перший випадок. Пам'ятаєте ті фото на початку війни з Яворівського полігону? Тоді наше керівництво країни там фотографувалося, що вони там були. А через кілька днів туди прилетіли ракети. Ситуація була абсолютно така ж сама. Просто виклали позиції, здали позиції. Я не знаю, як там далі буде проводитися розслідування, але скажу одне: з такими патріотами нам і ворогів не треба. Ще більше цікавих новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.